Чому гроші не роблять тебе багатим? Звучить дивно, правда? Але саме тут криється найбільша пастка, в яку потрапляє більшість людей. Ми з дитинства чуємо: заробляй більше і твоє життя стане кращим. Та реальність доводить протилежне. Справа не лише у кількості грошей, а у тому, як ти ними розпоряджаєшся. Багато хто вважає, що більше грошей автоматично означає більше багатства. Але це лише ілюзія. Без фінансової грамотності гроші зникають так само швидко, як і з'являються. Прикладів безліч. Лотерейні мільйонери, які поверталися до бідності, або спортсмени з багатомільйонними контрактами, що втратили все. Один із найвідоміших прикладів – це боксер Майк Тайсон, який заробив понад 300 мільйонів доларів, але врешті оголосив банкрутство через невміння управляти фінансами. Багатство – це не самі гроші, це активи, які працюють на тебе. Інвестиції, бізнес, нерухомість, навіть твій досвід і знання. Активи приносять пасивний дохід і створюють стабільність. Саме вони формують основу справжнього багатства, яке не зникає після першої ж великої покупки. Наприклад, акція компанії може приносити дивіденди десятиліттями, а дохідна нерухомість здатна годувати сім'ю поколіннями. Хоча я не великий прихильник фізичної нерухомості, бо війна показала, наскільки швидко можуть бути знищені будівлі, які вибудовували цілі покоління. Саме тому більше віддаю перевагу фондам на нерухомість. Яскравий приклад успішного створення багатства – це Уоррен Баффет. Він не ганявся за швидкими грошима, а десятиліттями інвестував у бізнеси, які приносять прибуток. Його статки сформовані не разовими виграшами, а системними інвестиціями. Гроші – це лише інструмент. Якщо ти витрачаєш, ти споживаєш. Якщо інвестуєш, створюєш капітал. І саме від того, куди ти скеровуєш цей інструмент, залежить твоя фінансова свобода. Для одних гроші – це можливість придбати новий телефон, для інших – шанс купити акцію чи відкрити маленьку справу, яка потім виросте у великий бізнес. Ті самі 100 доларів для когось просто вечеря в ресторані, а для когось перший внесок у портфель інвестицій. І не думай, що потрібні тільки значні суми для інвестицій. Ось мій особистий приклад. Я почав вести YouTube з 2017 року і отримував гроші за рекламу в телеграм-каналі та на YouTube. Тоді мені рекламодавці платили в криптовалюті, а саме в біткоїні та трохи в ефіріумі, в еквіваленті до долара на той час. Тож я не витрачав їх та не конвертував у долар, а залишав як актив. На сьогодні отримані тоді 600 доларів перетворились у 8 тисяч доларів. Непогано? Я навіть зробив нещодавно про це пост у Телеграмі, посилання на нього буде в описі під цим відео. Поцікавтесь.
Тебе багатим робить не кількість грошей у гаманці, а твої навички, дисципліна та правильні фінансові рішення. Це вміння контролювати емоції, відкладати частину доходу, думати довгостроково і будувати фінансову стратегію. Саме ці якості дозволяють людині з невеликими доходами з часом створити капітал, тоді як інша з великими грошима може залишитися ні з чим. Практична порада. Якщо ще не маєте власного інвестиційного капіталу, бо не наважуєтесь на перший крок, почніть з простого й рухайтесь поступово. Відкрийте депозит у банку, потім спробуйте інвестувати у гривневі ОВДП, щоб зрозуміти принцип. Далі можна спробувати криптовалюту, а після цього фондовий ринок. Зрозумійте, це не містика, в цьому реально розібратись. Цими інструментами користується весь цивілізований світ уже понад 200 років. Не варто зациклюватися лише на заробітку. Важливіше навчитися керувати тим, що ти вже маєш, і примножувати свій капітал. Навіть невелика сума, вкладена правильно, з часом може перетворитися у значний ресурс. Працює сила складних відсотків і стратегія маленьких, але системних кроків. Пам'ятай, гроші самі по собі не роблять тебе багатим. Вони лише показують, наскільки ти вмієш ними розпоряджатися. І тільки від тебе залежить, станеш ти фінансово вільним чи залишишся заручником витрат. Підписуйся на канал, і ти дізнаєшся ще більше практичних порад, як змусити гроші працювати на тебе, а не навпаки. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.